А сьогодні незвичайний вівторок, про що говорять політики. Чому? Тому що, тому що у нас сьогодні не Трамп є провідником, да, заяв, а сьогодні наші, наші в ефірі. Так, заяви від Володимира Зеленського буде найбільше від спецпредставників, ну і вже між ними буде. Тобто сьогодні не трампівське меню, у нас сьогодні великоднє меню, так?
Але Трамп все одно незримо присутній в більшості розмов, навіть якщо вони торкаються виключно України.
Про нього. Про нього і з ним.
Так, так, він в цьому плані домігся, чого, мабуть, хотів, щоб про нього всі думали і так чи інакше згадували. Питання, в якому контексті, але це вже окрема тема. Ну що, будемо починати, мабуть, з відомої історії про так зване Великодне перемир'я.
Мене
Ми всі в різних містах України відчули, яке це було перемир'я.
відчу.
Хлопці, дівчата наші, які країну захищають, відчули ще краще. І я бачив багато дуже дописів, що вони особливо нічого там не помітили з точки зору зміни. Ну, можливо, десь трошки стало менше обстрілів, але росіяни користувалися нахабно цим для того, щоб там якусь логістику займатися. Але тут була реакція президента. Президент кілька заяв, власне, зробив. Я окреслив ситуацію.
Окрес, окреслив ситуацію. Так.
Я пропоную, давай з першої заяви почнемо і від неї будемо відштовхуватися.
Угу. Угу.
Тим більше, що він її доповнив трохи потім.
Цього дня Москві не вистачило, щоб відповісти на пропозицію повного припинення вогню на наступні тридцять діб після Великодня, так і на пропозицію продовжити хоча б тишу в небі щодо цивільної інфраструктури та утриматись від ударів ракетами й дронами. Характер українських дій і надалі залишатиметься дзеркальним. На тишу будемо відповідати тишею, на захист від російських ударів будуть наші удари.
Ну і потім важливо якраз, ти, Ігор, те, що ти доповниш, те, що ну, президент ще заявив буквально цьому.
Ну, він буквально зараз говорить про те, що ми, якби Україна готова до перемовин з Росією в будь-якому форматі, але це відбутися це може лише тоді, коли буде режим припинення вогню.
Так.
Тобто тут...
А що, а що таке в будь-якому форматі? Як це розуміти?
А от я думаю, що ця фраза, оскільки ми ж тлумачимо з тобою якраз слова, які говорять політики, що вони за ними приховують, мені здається, це деякою мірою відповідь на...
Угу.
Не хочеться просто цитувати, але нам нема куди діватися. На відповідь на рот Путіна, який сказав, що ну, Путін же типу готовий прямо з Україною один на один обговорювати.
Піскова? Угу. Але треба відмінити указ.
Але треба там, да, оця вся їхня лабуда про укази і так далі, вона з'явилася. Але, ну, бачиш, що з людьми роблять деякі речі. Вже і нема питань до легітимності, вже немає питань до того, що Україна не держава, як вони люблять це розганяти. Тому, можливо, це відповідь якраз на цю заяву, що ми та готові, але тут дійсно є логіка і Це правильно, це українська логіка, що давайте ми тоді спочатку режим реально припинення вогню, не день, не два. Він повинен бути стійкий. Ну, ми повинні там, не знаю, чотири тижні, ну, місяць, там, три-чотири тижні подивитися, щоб він дотримувався в основному. І тоді можна починати якісь перемовини далі. Тому що Росія та хоче насправді іншого формату. Ми давайте будемо про щось домовлятися, а війна хай йде. Хай будуть обстріли, будуть удари. Ну, воно так трохи не працює. Якщо вже починаються перемовини, вони повинні бути на якомусь фундаменті. Україна цей фундамент запропонувала. Як на це відреагують, власне, росіяни, нам не так важливо. Для нас зараз більш важливо, як наші партнери відреагують.
Партнери, так, Трамп передусім. Угу.
Да, і от у нас є тут якраз, щоб вже не повертатися, буде зараз друга цитата, власне, Зеленського, який говорить про завтрашню зустріч.
Угу.
Завтра дійсно важлива зустріч. Великобританія, Франція, Німеччина, Сполучені Штати Америки, Україна, і будуть говорити про важливі речі. Давай спочатку послухаємо, а потім, власне, обговоримо.
На середу готуємо зустрічі з партнерами з Європи, Британії, Франції, Німеччини та Америки. Зустрічі, які можуть наблизити припинення вогню та реальний тривалий мир. Зараз, після Великодня, весь світ бачить, бачить справжню проблематику, справжню причину того, чому бойові дії тривають. Саме Росія є джерелом війни. Саме з Москви має прийти реальний наказ російській армії на припинення вогню. І якщо такого жорсткого російського наказу на тишу немає, немає тиші.
Ну, от дуже чітке, дуже чітке роз'яснення, розуміння ситуації. Завжди фігурує, що саме Росія є джерелом війни, і саме з Москви має прийти реальний наказ. Та? Це якщо ми беремо другу частину цієї заяви президента Володимира Зеленського. Тобто,
Ну, тут теж логічно все. Ми ж прекрасно розуміємо, що якщо там Путін і Росія не захочуть, війна буде тривати.
але це, це постійне повторення, воно абсолютно те, що відповідає дійсності, воно більше спрямоване все ж таки на наших партнерів. Тобто ми готові, ми готові йти, ну, фактично на будь-які, на будь-які компроміси, та, окрім територіальної цілісності, червоних ліній, але не готова Росія.
Звичайно. Ми готові.
Тобто ми готові стати за стіл переговорів, ми готові там припиняти, так? Але цього не хоче Росія. Щоб партнери нарешті це усвідомили.
Не хоче Росія.
Всі. І Сполучені Штати передусім.
Всі партнери, тому що так, я, я думаю, що з Францією, Німеччиною, Великобританією питань особливо немає.
Угу.
Питання є деякою мірою до Сполучених Штатів. Що дійсно радує, що завтра в Лондоні планують зустрітися з одного боку Віткофф, Келлог і Рубіо.
Угу.
Тобто в них вже два на одного, давайте так скажемо, бо ми знаємо, що у Келлога, у Рубіо більш така, ну, проукраїнська позиція.
Вона навіть не проукраїнська, вона, вона адекватніша просто, тому що вони прекрасно розуміють, хто агресор.
Я навіть сказала, типа, більш, більш добріша. А у Віткофа конкретно він, він в Кремль літає як на канікули.
Ну, у Віткофа, ну, він літає в Кремль, він перебуває під, під певним впливом, мабуть, якихось там наративів. Оцей помічник Путіна Ушаков сказав, що буде на цьому візиті візит Віткофа.
Ушаков.
І це, до речі, дуже цікава історія. Тобто, якщо Ушаков наперед, ще не відбулася зустріч в середу, говорить про те, що та, ця зустріч буде, значить, вже щось вони реально там обговорюють, і щось Віткоф після цієї зустрічі в Росію повезе. От питання що? Але при цьому цікавий момент. Був пост Дмитрієва, який пише, іншого спецпредставника, який пише інші речі, що завтра в Лондоні зберуться глобалісти, і які почнуть Штати переконувати, внести в цей проект договору щось таке, що не влаштовує Росію.
Угу.
Ну, взагалі безпалівна гра, як то каже. Да? Я так розумію, там ще й башти Кремля між собою воюють. У них башти Кремля. У нас, до речі, теж цікава історія. У нас поверхи, тільки не Кремля, а Банкової.
А
Знов їде наша делегація, три е, багатиря, чи я не знаю, як їх там, Єрмак, Сибіга і Умєров. В мене знов, я вже згадував колись в нашому з тобою ефірі, ні, ну Зеленський туди не летить, тому що там немає інших типу лідерів країн.
і Умєров. А Зеленський де?
Я не сильно знов-таки, от вибачте, ну не розумію, що там робить міністр оборони. Ну, у міністра оборони інший функціонал. Ну, я прекрасно розумію, що там робить Сибіга. В мене, звичайно, є питання з приводу Єрмака, але окей, ми вже, але ми вже змирилися.
Але це тільки, тільки у тебе, у тебе є ці питання, так? Більше ні, нікого не виникає на банкові питання.
Ну, ні, ми, ну, я думаю, що у всіх є, але на Банковій там, очевидно, повинен летіти віце-президент, тому він туди летить. Але от знов-таки, що там робить Умеров, при всій повазі, ну це не міністр оборони цими речами повинен займатися. Хай він займається питаннями там спорядження на фронт, да? Але, скоріш за все, Умерова туди посилають, тому що кажуть, що він типу класний переговорник. Але, слухай, ну але він...
Перевірена, ні, я думаю, що, можливо, що просто перевірена людина.
Можливо, але він останній раз зробив заяву про те, що Україна підтримує дев'яносто відсотків американського плану, а потім е- спростовувала, то це взагалі як?
Просто Міноборони спростовувала.
Просто, ну, знаєте, наш же народ вміє рахувати, і подивилися на ті вимоги, які з'являються в західних медіа, знов в західних медіа, тому що немає комунікації, на жаль, з нашими медіа, при тому, що західні медіа посилаються постійно на якихось чиновників з адміністрації Зеленського, ну, тобто, або з українського уряду, як вони говорять. Тобто ми їм там коментарі даємо, нашим не даємо. Ну окей. Е, і от Умєров наговорив, а потім це треба було спростовувати. Бо люди порахували і сказали, що з дев'яносто відсотків too much, враховуючи той перелік ідей, які там з'являються, а там такі є, ну, контроверсійні речі, типу Криму, ще якихось речей, що таке десять відсотків, про що йде мова.
Перелік, так? Позиції. Угу. НАТО.
Так що, ну, делегація летить, ну, можливо, можливо...
Умєров, він просто такий сміливий. Сміливий. Не, не боїться протестувати, пройде чи ні.
історія.
Ну, може, а може йому і таку вказівку, в принципі, дають. А може потім президенту ж треба буде вийти і сказати, так а це ж не я говорив, це ж говорив Умеров. А у нас концепція помінялася, ми іншої позиції дотримуємося. Ну, в будь-якому випадку ми бажаємо, звичайно, успіху нашій делегації, успіху на цих перемовинах. Сподіваємося, що вони знайдуть там спільну мову і нормально поспілкуються.
Я сподіваюся, що Британія, Франція і Німеччина зможуть сказати за Україну те, що необхідно, а так, справді, для справедливого миру України.
Наблизити. Да, да. Ну, тобто ми виступимо, ну, таким спільним фронтом. До речі, от що от єдине радує, ну, може і не єдине навіть, але тим не менше радує, от всіх другій цій зустрічі, це те, з чого насправді треба було Трампу починати весь процес перемовин. Спочатку зустрітися на трьох – Україна, Європа, США, прийняти спільне рішення і потім це рішення викатати росіянам.
А потім?
І все. І тоді би все пішло по-іншому. Трамп, на жаль, обрав інший шлях, але бачимо, що потрошку починає повертатися на правильний. Тобто, якщо там будуть європейці, то з європейцями треба говорити. Ну, подивимося, будемо сподіватися, що мир це певною мірою наблизить, тому що Сполучені Штати від війни дуже сильно втомилися. У нас
І про це абсолютно є прямі заявки, пряма мова, і це дуже насторожило і стривожило всіх в Україні. Всі це обговорюють, що США можуть настільки втомитися, що залишити Україну саму. Але послухаємо пряму мову, як це виглядає.
Don't have here in the United States a large number when we're talking, when I'm talking monetary terms.
Існує занадто багато інших глобальних проблем, в яких Сполученим Штатам Америки потрібно брати участь.
And, and for example, titanium.
Ця війна триває занадто довго, але я думаю, що є можливість її зупинити.
Titanium, we imported, they exported. It's things we can use for our industry, and it's very, very important.
Ми розробили те, що я б назвав попереднім документом.
But let me do a quick pivot to you. Uh, Secretary Rubio said just a minute ago when we just came out of Paris, just got in last night, from what happened uh, in Paris when we talked to the E three, the Brits, the Germans, and, and the French, and then the Ukrainians were there as well.
Я думаю, що у нас є досить хороший набір рішень, угода про корисні копалини – одне із них. Також всеосяжне припинення вогню. Коли я говорю про всеосяжне припинення вогню, то маю на увазі припинення вогню на морі, в повітрі, на суші і в промисловості на період щонайменше тридцять днів.
We talked about going forward with, uh, with a potential ceasefire in the, in the near term. And that's the reason we're returning to London this week to actually lock that down.
І що це буде основою для більш тривалої мирної угоди, тобто постійної мирної угоди.
And I think there's tremendous opportunities. Look,
Отут дуже важливо окремо, напевно, поговорити про угоду про колисні, корисні копалини, тому що йшлося про те, що це не буде входити в історію щодо мирної угоди і переговорного процесу. А Келлог вже озвучив, що це є один з елементів. Але тут він чітко, принаймні від Келлога, ми почули, що а, про постійна, про постійну мирну угоду почнуть говорити після того, як буде повне всеосяжне, скрізь, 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 так, тридцять днів повного фактичного затища без пострілів, без війни в усіх сферах.
тридцять днів щонайменше, про те, що ми згадували. Отут, так, отут у Келлога правильний підхід, підхід абсолютно е, раціональний, адекватний, логічний.
Хоч від Келлога почули.
Він як людина з досвідом абсолютно правильно каже, що давайте ми протестуємо, ми подивимося, а потім ми будемо говорити про якусь велику мирну угоду.
А потім уже всі ці пункти.
Як ми можемо говорити про мирну угоду, коли в нас немає навіть якоїсь тиші на фронті? Це так не працює, це не може так працювати. А з приводу, до речі, угоди про корисні копалини, у нас був сплеск спочатку, знов розмов про неї, потім трошки затихло, ми до неї повернемося. Я навіть не виключаю, що ми в найближчий час дійсно підпишемо, тому що це за великим рахунком вже політична історія. І це історія, як втримати увагу Дональда Трампа до України, як втримати Україну в фокусі уваги Дональда Трампа. Ну от придумали колись на Банковій такий варіант. Вони думали, що ну, ми там щось скажемо, забудемо, підемо далі. А американці не забули. І тепер, ну да, і тепер просто, я ж просто, да, я ж просто пам'ятаю, коли з'явилося це повідомлення, це ж був якийсь черговий мирний план, який потім викинули, вибачте, на смітник.
Трамп особливо, <laughs> ще й коли це стосується угоди, грошей, статків.
Хоча над ним, там, я так розумів,
Мирний план, яким, з яким минулого року Зеленський поїхав восени на на, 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 угу.
план стійкості, да, потім був план стійкості, який презентували в Верховній Раді, там були таємні протоколи, ще ж цілу конспірологію розвели, що в тих протоколах, і хтось там жартував, може ми там з американцями домовляємося про розміщення ядерної зброї, ну це, вибачте, розкатали, да.
І Раді. А насправді, а насправді, як виявилося, великого протоколу для розуміння американців, що ми їм можемо запропонувати, не було.
А насправді, насправді ви, вийшла, вийшла зовсім інша історія, коли вкинули цю тезу ще при президенті Байдені з розрахунку на Трампа, ну така багатоходівочка, да?
Погано. Угу.
А потім виявилося, що це треба реалізовувати на практиці, і у американців, м'яко кажучи, немаленькі апетити. І в даному випадку вже тягнемо цю угоду, тому що немає куди діватися. Ну, у нас от був той меморандум, який опублікували, але як фінально виглядає проект, ми так до сих пір і не знаємо. Що там буде в цьому проєкті?
Ну, треба, треба нам, напевно, уважно читати західні ЗМІ, і звідти ми, з них ми будемо дізнаватися, чим наповнена ця угода, які там конкретні пункти, як і, власне, ті пропозиції, так, щодо мирної угоди.
На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Але от враховуючи, що це навіть згадує Келлог, тобто вона от перебуває в контексті от взагалі всіх цих перемовин, і явно американці від цього не відмовляться. Тобто вони спочатку е, захочуть угоду, а потім вже якісь там перемовини далі про мир. Ну і, до речі, для Трампа це ж може бути бонус в якому плані? Ну сто днів. Ну вже ж медовий місяць, як називається в Сполучених Штатах, сто днів, медовий місяць у них назва, він закінчується.
Угу.
Рейтинги в нього вже залишають бажати краще. Так, вони вищі, ніж були у Байдена, але, слухайте, це сто днів, тобто вже сорок п'ять відсотків тільки підтримує, а п'ятдесят п'ять відсотків, відповідно, не підтримує.
Бо Байдена так, але
Третина республіканців вважає.
це, ну, це стрімке, це падіння за такий термін, так, строк.
Це достатньо стрімке падіння, тому що хтось каже, та в нього на два відсотки впало. Так в нього ж на два відсотки впало тут, значить виросло на два відсотки в мінус. Ну виросло в мінус, да, отак воно виходить. І коли там третина республіканських виборців каже, що Трамп принижує Сполучені Штати на зовнішньополітичній арені, це вже такий дзвіночок, який, ну, м'яко кажучи, не дуже приємний. Так що Трампу треба якась термінова перемога. І я от знову ловлю себе на думці, що ну, когось він мені нагадує. Це ж вже було. В прекрасній країні, яка зветься Україна. <laughs> Коли в нас були маленькі перемоги, сто, сто днів, сто перемог, <laughs> ще якісь там речі, великі звіти, будівництва і багато інших якихось речей. До речі, як він ще не повернувся до великого будівництва, скоро буде, от побачиш. Тим більше Байден та залишив гарний спадок, Байден почав багато інфраструктурних проєктів. Це, по суті, велике будівництво, тільки в нормальному розумінні. Зараз Трамп це ще очолить і ще буде їздити і відкривати там автостради, мости і багато інших речей.
Але цікаво, зараз його послухаємо, власне, як він бачить завершення досягнення, досягнення угоди між Україною і Росією.
Мирні перемовини.
Як так мовити, на чому він сфокусований? Тобто розпочав з угоди, завершив, як Трамп.
Зараз почуємо, да.
Трамп-пам-пам.
Сподіваюся, Росія і Україна досягнуть угоди на цьому тижні. Тоді обидві сторони почнуть вести великий бізнес зі Сполученими Штатами Америки, які процвітають і заробляють статки.
Ну, хотілося б побажати і стати великою дружною сім'єю і заробимо статки.
Ну, не з Росією, давайте так.
Ну,
Неможливо там взагалі якось уявляти щось в плані взаємовідносин з Росією. Те, що Трамп каже, що ми заробимо статки, будемо вести великий бізнес зі Сполученими Штатами, це окей, ми не проти.
ну це
Якби будемо процвітати, робити інші якісь там речі. Але, ну, все ж таки, ці сподівання Трампа, що прям досягнемо угоди на цьому тижні, мені здається, вони якось занадто оптимістичними. Можливо, якесь оголошення, ще якісь речі. До речі, от цікаво, він же не так сильно навіть коментував оце так зване Великоднє перемир'я. Якось він так цю тему обійшов, тому що навіть журналісти, яких підбирають, знов це мені якусь одну країну нагадує, окремо підбирають зараз в пул, який працює з Білим домом, там все ж таки журналісти задають питання, які навіть не подобаються президенту.
обійшов.
Ну, вони можуть сказати, що ну, ви кажете, що типу було перемир'я, а там чотири тисячі обстрілів, там, чи скільки нарахували, да, ми за, за півтори доби. То яке ж це, власне, перемир'я? Але от Трамп цей наратив продовжує, що ми кудись рухаємося, я сподіваюся, що щось там ми укладемо, і все буде класно. Ну, про статки, знов-таки, да, він не міг по-іншому закінчити, для нього це важливе дуже питання.
Це слово завжди має бути присутнім в промові Трампа. А дивіться, Ігор, але мене переконували, власне, депутати-політики, які, ну, розуміють, знають логіку Трампа, та дуже уважно спостерігали з ним першу каденцію, прочитали книжки про те, як веде перемовини Дональд Трамп, що це от якраз і є, і є, власне, його така манера вести стиль, вести перемовини туди-сюди.
Ну, стиль.
І він абсолютно прекрасно усвідомлює, що він робить, і в результаті він отримує навіть більше того, аніж заявляв і планував від самого початку. А так є заява про те, що вийде там, там Штати стомилися, вийдуть з процесу. Ні, вони не вийдуть з процесу. Але це всі отакі от рухи, нагнітання, так, яке не, не, не треба сприймати прямо панічно і...
Ну, це нагнітання, так, так. Я от зараз здогадаюсь, ці ж політики, які знають, як веде себе Дональд Трамп і що він читає, мені здається, це ж не провладні наші, не владні політики.
Так, що? Ні.
Так, а хоча це, але це, а це, розумієш, це ж повинні зробити насправді представники влади.
<laughs> Це ти добре, ні, це не провладні. Це не провладні, адекватні.
Вони ж повинні були вивчити взагалі, що це за людина, як він укладає угоди, да, і прочитати.
Якби цих політиків допустили до перемовного процесу, можливо, б трошки інакші б і швидші були результати.
Так, ну може, <laughs> я думаю, що ми мали трохи, трохи інший результат. Ми, може, він був би не швидкий, але він би точно не, знаєш, не кидав нас там в депресію, потім знов кудись підносив, потім оці да, емоційні постійно ці коливання, ну вони явно не йдуть на користь суспільству в цілому.
Гойдалки.
Ну, але, як то кажуть, маємо те, що маємо. Тим більше, що в нас теж весело, у нас ні дня без якихось цікавих таких заяв, які трактуй як хочеш. Що в один бік, що в інший бік. От.
І, до речі, друга заява, зараз ми послухаємо від Веніславського, яку ми не розуміємо, навіщо вона, навіщо вона була зроблена, так, Яка логіка цієї заяви і чи <laughs> насправді вітає, вітала б влада цю заяву, тому що якось дивно вони вискакують.
Ну, давай її послухаємо, а потім про обговоримо.
Треба бути відвертим і чесним і чи, чи, чесно говорити громадянам України, військовослужбовцям, що припинення правового режиму воєнного стану не означає автоматичну демобілізацію, тому що відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, демобілізація ухвалюється окремим рішенням президента, який потребує схвалення Верховної Ради. Тобто навіть якщо, скажімо так, правовий режим воєнного стану не буде продовжений, демобілізація автоматично не наступить. Це окреме рішення, і тут, враховуючи ту ситуацію, яку ви змоделювали, що війна буде тривати, я думаю, що ніхто точно рішення про демобілізацію ухвалювати не буде.
Навіщо він це сказав?
Ага.
Да? Мені здається, тут ключовий меседж дуже простий. Не сподівайтеся, що навіть якщо закінчиться гаряча фаза війни, ми відразу відмінимо, ні, ми відразу відмінимо правовий режим воєнного стану.
А ви... Угу.
З одного боку, тут є трохи логіки. Ми ж розуміємо, що там на другий день так званого перемиря цього не буде.
Ну, розпускати, розпускати, розпускати фронт ніхто не буде так, але
Зрозуміло, цього не буде. Але тут виникає питання інше. Демобілізація ухвалюється окремим рішенням президента, який потребує схвалення Верховної Ради. Прекрасно. То президент вже підготував це рішення? Демобілізація може бути, наприклад, з особливостями, може бути частковою. Це ж рішення президента. Він може видати п'ять указів про демобілізацію. Наприклад, там перша хвиля, друга хвиля, третя хвиля, четверта, п'ята. Це ж треба вже робити зараз. Ну, очевидно, що якщо в нас буде місяць перемир'я хоча б якийсь, якусь частину військових треба просто демобілізувати, тих, які це давним-давно заслужили, або які дуже довго вже перебувають на фронті, або які мають не одне поранення. Я, на жаль, таких випадків знаю дуже багато. Ці люди точно мають право бути демобілізованими. А тут просто дає такий тоненький натяк, що ви там сильно не розганяєтеся. Навіть якщо в нас буде перемир'я, буде, будуть якісь ще нюанси. А потім дивіться, оця історія про окреме рішення про демобілізацію і те, що відміняється правовий режим воєнного стану, не, ну, демобілізація автоматично не наступить. Потім такі ж заяви будуть про інфор... свобода слова автоматично не наступить, свобода зібрання автоматично не наступить.
не наступить.
Які там ще обмеження на нас накладають?
А, виїзд, виїзд, за, виїзд за кордон автоматично, це, це взагалі було, напевно.
Комендант, ви за кор... Це, це взагалі, я думаю, що ми на цю тему можемо навіть...
Ну, це, це, ну, це будуть, розумієш, ознаки не тієї держави, за яку воюють, на чому я постійно наголошую.
Ну, я розумію, але почнуть під кожну з цих історій придумувати якісь пояснення і говорити, чому ми це, власне, не робимо. Тому пан Веніславський, мені іноді, чесно, його десь шкода, тому що <laughs> він людина насправді розумна і, і в темі багатьох процесів, але от йому кажуть якісь речі, що треба якось озвучити, він їх озвучить.
Шкода, так.
Ми ж, до речі, не перший раз його коментуємо, і от просто від деяких заяв там, ну, волоси дибки встають.
Угу.
Ну, це ж людина, я не пам'ятаю, він, здається, навіть доктор юридичних наук, здається.
Представник президента і представник президента в Конституційному суді, і досить він справді фахова, тобто обстояв позицію, тобто він...
Так, ну фахова людина, а йому каже, ти от піди це озвучи, він намагається якось викрутитися, виходячи з одного боку з діючого законодавства, А з іншого боку сказати, що ну ви ж трошки так от про це не, не звертайте на це увагу. Хоча, ну ти ж правильно говориш, що ми, ми в перерві якраз говорили, да, що там в військових квитках навіть написано на момент дії воєнного стану.
Так. Військовий квиток? Воєнного стану для певної справді категорії.
Ну так будь-яка людина, будь-яка людина може потім піти і сказати там на другий день, що воєнний стан відмінено, я маю право, і подати до суду. Окей, наші суди там цю справу почнуть якось затягувати, може бути таке. Так вони в Європейський справ, суд з прав людини подадуть. І потім держава Україна буде платити по тридцять-сорок, держава Україна, ми всі будемо платити.
Ми всі, а це так.
І, знаєте, я з одного боку розумію, що це правильно, тому що порушення буде прав людини. З іншого боку, все буде зводитися до того, що Верховний головнокомандувач наперед не подумав про те, що треба розробити якісь укази і потім їх поступово запускати в дію. Це як історія от з е, цим от проектом закону, який забракував Генштаб. До Генштаба нема питань, він виходить зі свого бачення. Але якщо Генеральний штаб каже, що цей варіант нас не влаштовує, мені просто цікаво, а наскільки швидко внесли зміни, представили другий, третій, п'ятий, десятий законопроект. Що взагалі рік робили депутати? Вони ж обіцяли ще коли? В вересні місяці двадцять четвертого року подати цей проект закону.
Минуло.
Ну не можуть люди служити, не бачачи там, скажімо, ну, перспективи взагалі якогось завершення, хоча б теоретичного. Це треба прописати. Наприклад, завершення правового режиму воєнного стану плюс шістдесят днів. Наприклад, або там плюс дев'яносто днів. У вас буде відкрита дата з одного боку, але вона буде з чітким розумінням. Ми завершили війну, ми почекали там два місяці, три місяці, і в нас починаються процеси демобілізації. А Веніславський зараз, ну, займається тим, що підкладає, так би мовити, соломку, власне, на всякий випадок під Верховного головнокомандувача. Але тут, слухайте, ну підкладай, не підкладай, беремо всі закони, там написано прямо. Головний відповідальний за ці процеси в країні – Верховний головнокомандувач. Все одно прийдеться якось коментувати і, і відповідати. Ну, це ж не є, скажімо, якоюсь там новиною. Я розумію, чому хочуть всі ці процеси затягнути, бо будуть виникати питання. Тим більше, в нас же ж, коли вчора було, да, шість років да, Володимира Зеленського, тобто він на рік більше, він найдовше, да, по суті, в нього безперервне те.
Президентство Володимира Зеленського, так. Угу.
Ми розуміємо об'єктивні обставини, да, логіка є, питань, питань, скажімо, тут немає.
Логіку абсолютно об'єктивно, так.
Але <laughs> треба ж розуміти одну просту річ, що чим довше ти перебуваєш при владі, тим більше до тебе питань.
Більше тебе без так.
І причому ці питання, вони весь час нас повертають до двадцять другого року. А я переконаний, що потім, потім, коли все закінчиться, будуть ще й питання про двадцять перший, двадцятий і навіть дев'ятнадцятий, тому що ніхто не забув той треш, вибачте, який був з ковідом, особливо на першому етапі. Ніхто не забув треш з великим будівництвом і багатьма іншими моментами. Тим більше, що цей треш навіть зараз в підручники намагаються внести, розказати, що велике будівництво – це елемент підготовки до війни. Я так розумію, щоб танки швидше їздили, головне питання – які?
Ну, як стає відомою дорогою до Вовчанська, да, яку побудували вже під час війни, а потім дивувалися, така крута дорога, класно танком їхати. Ну, або там БТРом, які взагалі колісні і просто можуть розвинути тоді велику швидкість. Головне, щоб ці БТРи українські були, оце важливий момент. Так що є тут питання, і ці питання, вони, ну, поки залишаються без відповідей.
Давай завершимо, будемо розвантажувати мізки, тому що ми навіть коли в ефірі говорили з народними депутатами, і от Людмила Буймістер, яка сержант Збройних сил України, каже, ну буде настільки багато запитань, головне, щоб ми витримали, витримали оце от тягар і розуміння того, що відбувалося, коли фактів, коли ми почнемо отримати, отримувати відповіді, коли почнуть говорити.
Так. Нових фактів, да, які вспливуть. Так, так.
Тут навіть, я ж, я ж кажу, навіть от знову ж таки ти пригадав про дорогу до Вовчанська, вже воно, і пам'ятаєш, і знаєш, все одно воно просто б'є.
Ну, до, до речі, дивись, а хто почне в першу чергу говорити? А почнуть говорити демобілізовані військові.
Військ, військ. Да, військові, так.
То ми давайте їх ще три місяці потримаємо, щоб вони не демобілізувалися. А ми в цей час якраз проведемо вибори. Вони хай голосують в військових частинах, де за традицією, ну не дай Боже, звичайно, сподіваюся, що не буде, але за традицією можна навіть проконтролювати, хто як буде голосувати. Або зробити там, ну, натяк, типу, давайте там, хлопці, правильно проголосуємо. Ну таке ж колись було, колись там за Януковича, наприклад. То я сподіваюся, що такого, в принципі, не буде. Ну, а, а розвантажимо, <laughs> давай мозок, прекрасно.
Трампом, Трампом
Да, Трампом, я, чесно кажучи, не знаю, як сказати, ну, ми зараз там якби озвучимо цю інформацію, ну, вона просто виглядає трохи так, ну, цікаво. Ну, трапилася трагічна подія з одного боку, помер Папа Римський. Да? Франциск двадцять першого квітня в віці вісімдесяти восьми років. Людина дуже довге життя прожила, це перший папа з Латинської Америки, папа з ідеологічної точки зору достатньо лівих поглядів, так би мовити, але, ну, який намагався якось реформувати церкву, і принаймні за його папства скандалів якихось там в церкві було набагато менше, ніж навіть за деяких його попередників.
від Південної Латинської Америки, Південної, так. Угу.
На це відреагував Дональд Трамп.
І він своє, він своє бажання і свій душевний порив сформулював досить а, дивними словами.
Да, він сказав, що ну, він з, Мела... з дружиною Меланією відвідує похорон.
Хорон?
До речі, на нього поїде президент України. І кажуть, що Зеленський сьогодні сказав, що навіть він там спробує, якщо вийде, зустрітися з Трампом.
Так, двадцять шостого квітня. Це добре.
Е, ну, тр...
Але можна я, я, я тоді зацитую.
да. А тепер зацитую цікаву історію. Да.
Ми з Меланією поїдемо на похорон папи Франциска в Рим. Ми з нетерпінням чекаємо цього, написав він у соцмережі Truth Social. Може не...
Ну, тут іде, ну, трошки з нетерпінням якось воно дивно трохи виглядає. Ну, якби з нетерпінням, це, до речі, буде перший офіційний візит, виходить так, в статусі президента, в нього ще не було. І він, виходить, їде на похорон, вже там в Штатах пишуть, що це якось не дуже, <laughs> е, ну, такі прикмета, <laughs> да, їхати на, на таку подію.
Ну що, Венс, Венс поїхав, поговоривши з папою, Трамп приїхав на похорон.
Ну, е, да, да, ну, якось Венс був останній, хто бачив, ну, воно так от виглядає трохи, ну, трохи дивно. Да?
Угу.
Е, ну, з іншого боку, У нього такий обов'язок, він як президент Сполучених Штатів, де багато католиків, він, зрозуміло, повинен буде на це поїхати.
Має.
А зараз тут же ще інший момент. Цікаво буде розгортатися історія, хто буде наступним папою. Там же ставки приймають, і е, дехто каже, що дуже нагадує події відомої книги і фільму, який нещодавно вийшов, «Конклав». Там прям співпадають, реально співпадають, як було там, співпадають походження кардиналів, які, власне, в цьому були.
Подаю цифру сто дванадцять. Да.
Але, знаєш, я під кінець, щоб трошки так розвантажити наших глядачів, скажу, дивись, я, я, да ні, почекай, я от з тим, що зараз несеться взагалі по всьому світу, абсолютно не здивуюся, що тради...
Хоч щось. Щось хороше. Треба було, треба було все ж таки знайти Ілона Маска під кінець. Ну чого?
ну, ця процедура, результатом якої є знаменита фраза «Хабемус папа», папам, да, може закінчитися іншою фразою «Хабемус мамам». Тому що може бути що завгодно.
Мамам.
<laughs> Да, може оберуть е, папу, який виявиться не зовсім папою.
Мамою.
<laughs> Да. Принаймні, принаймні в фільмі якраз про це і було, да, певною мірою. Я трошки по спойлеру тим, хто не дивився чи не читав книгу, але я просто кажу, що на фоні того, що відбувається, ми можемо ще якогось, якогось трешу очікувати, власне, і на виборах нового папу.
Ну це буде абсолютно природня якась історія. Папа, який виявиться мама.
Але мені сподобалася реакція українців, коли почали згадувати якісь пророцтва, що от на цьому папі щось може там відбутися.
Ага. сто дванадцять.
Прекрасний мем, сидять українці, типу тут чайок, і далі кажуть, нарешті все це, ну далі там не дуже цензурне слово, закінчиться. <laughs> І при цьому це подається як певний позитив. Ну, слухайте, націю, яка отак от на це реагує, на такі пророцтва або на падіння метеориту, не переможе.
Не переможеш.
Це головне, що, в принципі, ми можемо винести з нашої сьогодні розмови.
Так, ми чекаємо вже, чекаємо вже наступного вівторка. Так, очевидно, що там буде набагато більше таких от реальних, реальних заяв, реальних подій, тому що цей тиждень, ну, як сказав Трамп, він має бути вирішальним, і ми нагадали, що будуть і зустрічі у середу. А, тож, наступний вівторок, як завжди, наш день.
Все озброєння.
Папа, мама, це було прекрасно. Цього вівторка Великоднього тоді завершуємо спецпроект з Ігорем Рейтеровичем «Про що говорять політики». Ти знаєш, дуже добре, що ми не знаємо, про що думають політики, тому що це був би справжній треш. Угу.
І крінж, як каже молодь.
Крінж.
<laughs>
<laughs> Все.